Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами <clears throat> традиційно вже зробимо вокальні вправи, подихаємо трішечки і згадаємо нашу таку вокальну вітальну пісню "Сонечко засяй", яку ми почали розучувати на минулому уроці. І згадаємо також нашу пісню "Пес Патрон", яку ви всі так <clears throat> з великим задоволенням співали це півріччя навчальне. Тож давайте сядемо гарненько, беремо вдох і видих. Ще раз робимо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох повною груддю і видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих. Повною груддю беремо вдох. <coughs> Вибачте, та видих. Молодці. Ну, а зараз давайте згадаємо з вами вокальну вправу отаку. Про нотки, да, згадали? Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Продовжуємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці, продовжуємо. І на низ. Молодці. І останнє. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. Так. Ну і давайте згадаємо оцю <clears throat> пісню. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось. Сонце грає в промінці, теж вітається із нами. Другий. А як сонечка немає, у нас посмішка зникає. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. І останній. Разом будем гратися, гарно усміхатися. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. <clears throat> Ну і давайте співати.
З друзями вітаємось, приязно всміхаємось.
Сонце грає промінцями, теж вітається із нами.
Зупинилися і зі мною співаємо вже. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає в промінцями, теж вітається із нами. Молодці, це був перший, другий.
А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко засяй, діти радо привітай.
Молодці, співаємо зараз без музики. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає. Сонце, сонечко засяй, діток радо привітай. Молодці. І третій.
Разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко засяй, дітей радо привітай.
І останню фразу співаємо. Разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко засяй, діток радо привітай. Молодці. Так, ну і давайте згадаємо сьогодні нашу улюблену пісню. Я знаю, ви з задоволенням співаєте «Пес Патрон». Тож сідаємо також рівненько, беремо вдох, не забуваємо, да? Давайте.
А ти вже чув про швидколаму? Сьогодні у лами.
<clears throat> Без реклами нікуди, розумієте? Так. Згадуємо текст. Давайте згадаємо перший куплет. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит у нього є, він постійно щось жує.
Пес Патрон їв макарон, а до того ще батон. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Апетит патрона є, він постійно щось жує.
Другий куплет. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон.
Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм.
О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон.
Третій куплет. Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт. І четвертий. Пес Патрон грав в бадмінтон, гордо вийшов на газон, і з ракеткою в зубах по валанчику бабах.
Взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, і ракеткою в зубах по валанчику бабах, і з ракеткою в зубах по валанчику бабах. О, пес Патрон, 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 о,
Пес Патрон став на кордон.
Поруч рідний батальйон, в Україні захист є, бо Патрон нас береже, України захист є, бо Патрон нас береже, о, пес Патрон, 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 о, пес Патрон. Ау, ау!
Отака чудова пісня про пса Патрона. До речі, ось і он сам. Як ми вже сказали, що він береже нам наш кордон. Так? Тож сьогодні на уроці ми з вами повторили нашу пісню "Сонечко засяй" і також нашу пісеньку "Пес Патрон". Ви вже всі знаєте, що цей учбовий рік доходить до кінця навчальний, який ми з вами провели у онлайн режимі. І я вам хочу побажати усього найкращого, усіх здійснення мрій, які ви бажаєте, гарно віддохнути, відпочити літом. І не забувати, що ми співаємо для того, щоб мати гарний голос, гарну дикцію, дихати вільно, правильно, бути здоровим та щасливим. Усього найкращого, до нових зустрічей! Па-па!